Вони будуються де ми будемо працювати.
Міський голова Руслан Марцінків каже, що з дві тисячі чотирнадцятого року через бойові дії до Івано-Франківська переїхало три з половиною тисячі людей.
Яким чином ми будемо реагувати?
За його словами, у міській раді вже розглядають варіанти, де можна розташувати людей в разі загострення ситуації на Сході. Поселити їх планують у дитячому таборі «Лімниця», а також у навчальних закладах.
При потребі використовувати всі приміщення, де є можливість. Перше, що є тепло, друге, де є можливість розмістити, я вже сказав, спортзали шкіл і інших навчальних закладів, де є все-таки можливість людям сходити в туалет, інші такі речі. Тобто також місця під наметові містечка, ну, все рівно, де ми можемо організовувати побут. Тобто польова кухня стоїть, відповідно біотуалети, відповідно великі намети, де людей можемо розмістити. Тобто ми вже собі намітили, скільки карематів, спальників маємо купити.
Також, за словами Руслана Марцінківа, люди з інших областей зможуть поселитися у комунальному готелі «Бандерштат». Зараз тут є тридцять вісім ліжкомісць, також триває ремонт у чотирьох номерах. Це орієнтовно шістнадцять додаткових спальних місць. Керуючий готельним господарством готелю «Бандерштат» Роман Марцінків розповідає, що в усіх номерах є окремий санвузол та бойлер, ліжка та тумби. Якщо людей буде забагато, у номери ліжка доставлять. Окремого приміщення, щоб готувати їжу, немає. Також є пральня, тут стоїть п'ять машин, сушарки та шафи. Перебування у готелі, за словами Романа Марцінківа, буде безкоштовним.
Ми з переселенців грошей не брали. Минулого разу це було так, як готель належить до комунальної сфери, і був, можна сказати, такий меморандум про те, що ми допомагаємо. Тому витрати компенсовувала громада міста. На жаль, це було не прямі, тобто за день проживання нам оплачували так, як мають оплачувати люди. Але збитки готелю тоді покривалися з бюджету.
Ганна Ковбас працює у готелі близько двадцяти років. Пригадує, що в дві тисячі чотирнадцятому приїжджало багато родин кримських татар. Сім'ї в них були великими, тож дві покоївки мали додаткову роботу. Знову приймати людей зі Сходу в готелі готові, каже Ганна Ковбас.
Кримські татари, вони жили трошки довше. А оці люди, які приїжджали з Луганська, з Мар'їнки були люди, то вони, ну я не знаю, вони так собі підшуковували житло. Одні виїжджали, інші заїжджали. Отак, ну це було на протязі, я знаю, може, трьох років. Зараз не живуть. Поки, ну, були такі, що, от, пам'ятаю, мама з, з дочкою, то вони дуже довго жили, просто не могли собі житло знайти. І ми вже, ну, переселенці так би всі виїхали, але вони ще в нас проживали довший час.
Станом на двадцять перше лютого у Бандерштаті не зареєструвалися мешканці Луганської та Донецької областей. Однак, каже Роман Марцінків, до них вже телефонують і цікавляться, чи є місця. Наталія Олексієнко, Галина Марічин. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.